Ефективність твоя в підрозділі не говорить про те, що ти можеш бути ефективним в комунікації і в рефлексіях, які ти виливаєш в мережу щодо того чи іншого питання.
Яка причина конфлікту телеведучої Яніни Соколової та громадського діяча Євгена Карася? Чи відповідальна Яніна Соколова за рекламу в Києві з депресивними написами «Буде лише гірше, з депресії не вийти» та «Життя не має сенсу»?
У нас телефон просто розривається. Ми не встигаємо приймати дзвінки.
Та чому військовослужбовець ходить на етери до потурачів українських корупціонерів? Наприклад, Карась часто з'являється з Наталкою Мосейчук та Володимиром Петровим. Деталі за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
По суті, кожен із нас має хоч одну в голові думку протягом всього цього періоду, озвучену на цих бордах.
Журналістка і телеведуча Яніна Соколова відповіла на критику соціальної реклами її фонду. Нещодавно в Києві з'явилася реклама служби психологічної допомоги з депресивними написами «Буде лише гірше, з депресії не вийти, життя не має сенсу». Українців, які вважають, що ці заклики матимуть зворотний ефект для людей з депресією, така реклама обурила, пише Т С Н.
І ця невизначеність, і нерозуміння, що ти завтра прокинешся чи ні, це все дуже забирає сили насправді. Тому, тому так сталося, але, але так стається з багатьма людьми, які хочуть.
Так, Євгеній Карась у своєму твіттер опублікував ці фото реклами та написав «Піара синя Соколова». Також і комунікаційниця Дарина Даниленко попереджала, що якщо меседж потрапить цільовій аудиторії, то її дії будуть прямо протилежними до того, що написано маленькими буквами. Я просто не розумію, ну як в країні, де так багато болю, можна бути такими жорстокими один до одного.
Те, що було написано на бордах, дійсно є предметом того, до чого нас до нас звертаються. Те, що написано на бордах, напевно, є в кожної другої, третьої людини в Україні, адже коли ти не знаєш, що попереду, реально життя втрачає сенс. Коли ти з депресією борешся з допомогою кума, подруги, алкоголю, кальяну або сигарет, то, повірте мені, теж це не сильно допомагає вийти з депресії. Немає нічого хорошого зараз в житті, буде лише гірше. Так говорять люди, які в тому числі нам дзвонять, які не бачать перспективи для власного життя.
Ось що ще писали люди. Цікаво, чому не можна було написати «Ти впораєшся, ми допоможемо». Мене не те щоб тригерило, але считалось як вирок. Якщо вчора Соколова в коментарях заперечувала провину своїх підлеглих і запевняла, реклама розроблена за участю психологів, то сьогодні визнала свою помилку. Про це вона написала у Фейсбук. Не помиляється той, хто нічого не робить. Ми помилилися. За неприйнятну в наш час концепцію рекламної кампанії несу відповідальність персонально я. Я її затвердила після пропозиції рекламної агенції ем сі Кан Київ.
Це була помилка. Якщо хоча б десять людей мають до цього негативні наслідки сприйняття, то значить ми зробили щось неправильно. Закликаємо українців і киян, зокрема і львів'ян, Київ і Львів найбільше охоплення наших бордів має, аби вони запропонували свою комунікаційну фразу, своє комунікаційне сприйняття, яке б вони, почувши, побачивши, Сприйняли як рекомендацію до дій.
За її словами, розрахунок був на те, що людина, яка прочитає на борді свої ж думки, синхронізує їх з собою і побачить, що вихід є, як написано нижче на борді, набере психологів п'ять п'ять два два і отримає допомогу. Я ще раз перепрошую тих, кого ми поранили своєю рекламою. Хочу, щоб ми виправили цю помилку. Борди та сіті-лайти будуть зняті. Вже знялися і замінені бордами, які ми робитимемо на основі ваших ідей і пропозицій.
Культура. У нас немає культури взаємодії, і ефективність твоя в підрозділі не говорить про те, що ти можеш бути ефективним в комунікації і в рефлексіях, які ти виливаєш в мережу щодо того чи іншого питання, і в формі той рефлексії, яку робить, зокрема, згаданий вами персонаж.
Окремий привіт телеведуча передала своєму стабільно активному прихильникові Євгену Карасю і його друзям, які після його допису телефонували на лінію та обкладали лайкою психологів і втікали. Євгене, ми й тобі допоможемо. Дзвони, це анонімно і безкоштовно. Звернулась Соколова до Карася. Сам військовий на закид ведучої не відповів.
Це приклад поганої культури, неправильної комунікації. І те, що він робить щодо мене, це та сама історія. Ми ніколи би, ми, я кажу там про себе, людей, які ведуть мої ресурси, ніколи би в житті не сказали би кривого слова проти військового, який на даний момент захищає нашу країну, якби він не вів себе подібним чином. Я вважаю, що це створює негативний шлейф і дискредитує Збройні сили поведінка такого персонажа, як цей пан. І це ось такі персонажі якраз через відсутність культури і відсутність форми комунікації, освіти і всього решта, на жаль, роблять погані речі, а ще й з благословення Офісу президента їм надаються ресурси для комунікації, чмиріння тих персонажів, які владі там неугодні, бо вони їх критикують.
Зазначу, військовослужбовець Євген Карась дуже часто ходить на етери до потурачки корупції Наталки Мосейчук, яка, до речі, місяць тому знову приходила підтримати корупціонера Ігоря Коломойського, яка ще на день раніше запевняла, що готова взяти олігарха на поруки, передавав тоді Телеграф. Тоді Печерський районний суд Києва розглядав клопотання слідчого Де Ес У Ен Пе України щодо запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою Ігоря Коломойського. Йому визначили запобіжний захід у справі про спробу організації вбивства двадцять один рік.
Я пишаюся, що я працюю на каналі один плюс один і що інвестором цього каналу є Ігор Валерійович Коломойський, тому що коли він став ним, ми, працівники каналу один плюс один, отримали велику свободу.
Так-так, нагадаю, ведуча заявляла, що Ес Бе У постукає до кожного.
Я вам, друзі, хочу сказати, що недовго пісенька гратиме, тому що Служба безпеки України постукає в двері кожному. Іграшковий період, а цей букетно-шоколадний, він закінчується в Україні.
Деякі користувачі мережі обурилися, мовляв, коли син живе за кордоном, можна сміливо підтримувати мобілізацію. Пізніше Наталія Мосейчук підтвердила цю інформацію.
До свого сина я теж дала пояснення. Антон виїхав за три з половиною роки До початку повномасштабного вторгнення не те, що виїхав, він просто емігрував з країни і повертатися в країну він не збирається. Власності у нього немає, фабрики у нього е, кондитерської немає, ні на що не претендує, і він не порушував закон і не виїжджав двадцять четвертого нуль другого. Він абсолютно відповідальний за свої рішення, а я відповідальна за свої рішення. І е, хочете, я поїду на фронт. Син не приїде в Україну, він не повернеться. Він те, що називають, очевидно, емігрант. Він абсолютно відповідальний за свої рішення, а я відповідальна за свої рішення.
Тоді Наталія Мосейчук зробила ще одну скандальну заяву про українців. Вона заявила, вражена, як деякі люди розганяють паніку у соціальних мережах, і нагадала, що в С Р С Р під час Другої світової війни таких розстрілювали.
Знаєте, під час Другої світової війни таких людей називали панікерами. І з ними вступали в взаємозв'язок люди, які були відповідальні за те, щоб, ну, хоча б ці не заважали, да, і кандалами на ногах не, не були. Тобто пристрелювали, одним словом. Так? А що робити з панікерами зразка двадцять першого сторіччя Made in Ukraine?
Під час інтерв'ю журналістка заявляла, нещодавно переглядала TikTok і була вражена панічними настроями деяких українців. На її думку, вони розганяють паніку і пишуть стандартні кліше і наративи про погану ситуацію на фронті і мобілізацію. Тим часом сама й тоді ведуча помилилася, коли виклала відео зі заголовком «Фронт посипався», після чого сама й вибачалася.
Фронт посипався, втрачаємо незалежність. Я хочу перепросити перед своїми глядачами і підписниками, перед громадянами, які побачили цей заголовок і взагалі цей епізод. І хочу це пояснити помилкою людини, яка займається у мене ес ем ем в команді. І ця людина вже оштрафована і буде, вважайте, що це колективне, колективне вибачення і від мене, і від цього хлопця. Як ви помітили, якщо ви мій підписник, ми, власне, таку форму, як маленькі епізоди, почали практикувати зовсім нещодавно. І, власне, цей хлопець почав писати заголовки так само нещодавно, він набиває руку. Ну, такий от перший невдалий досвід у нього. І мені насправді дуже соромно і ніяково за те, що так розходиться мережею цей заголовок і цей епізод. Я б просила б не хайпувати на цій помилці колег по інформаційному фронту. Зокрема, телеграм-канал «Джокер» підхопив вже і поставив риторичне запитання, для чого це було треба. Так, це отакий людський фактор пояснюється тільки ним. Ніякої підноготної, ніякої мети політичної або інакшої тут немає. Ще раз, вибачте, будь ласка, підписники і українці, які побачили цей заголовок і е, яких він зачепив.
Перепрошую.
Тим часом пропагандист, блогер, фігурант бази даних центру «Миротворець» Володимир Петров в інтерв'ю з Наталією Мосейчук заявив, не хоче, щоб закінчувалася війна.
Я не хочу, щоб війна закінчувалася. І в ній дуже комфортно. І війна має закінчитись, пані Наталія, лише з тим, що закінчаться росіяни. І в цьому є також політтехнологія.
Володя, газ.